Це історія маленької русалоньки Селени. Малятко, де твої батьки?
Я тут геть сама. Матусю.
А, яка чудова крихітка. Я завжди мріяла про донечку. Ти особливе малятко. Ось хвостик і висохнув.
Мамусю, пусти мене. Мені потрібно до Лалілу. Я хочу подорослішати. Всім привіт! Лалілу, чи допоможеш розпакувати?
Зробимо це разом. Попроси придбати тобі таку ж кульку. лол Surprise Mermaids. Зніми упаковку. Тут формочка та наповнювач. Залий чарівну рідину. Поклади лялечку в молд. Все застигло. Трохи підводної магії.
Чогось бракує.
Це ще не все.
Розпакуєш?
Тут мушля. Прикрась волосся.
Тепер я справжня красуня.
Донечко, ось ти де. Висушимо твій хвостик. А тепер на дитячий майданчик. Хочеш пограти?
Я люблю тебе, матусю.
Я тебе також, крихітко. Маю для тебе сюрприз. Заплющ оченята.
Ова, а що це? Обожнюю сюрпризи.
Ти точно не підглядаєш?
Ні-ні, матусю.
Та-дам! Це тобі, моя рибко.
Дякую, матусю.
Біжи до діток.
А яка в тебе улюблена іграшка? Напиши в коментарях. Піти до діток чи на гойдалку? Хм. Краще вдвох із лялечкою. Сідай сюди, пані Шайна. Зараз, зараз. Оп. Тепер твоя черга. Ну ж бо погойдай мене. Уф, не вдається. Хе-хе. Що це ти робиш?
Hey, you.
Якась дивна рибка. Русалка місце у воді. Пів-пів-пів.
О, ні, пані Шайн.
Що це ви робите? Ха-ха-ха-ха. Моя лялечко. Ви зламали, але навіщо? Зараз і ти отримаєш. Пів-пів. О, ні, вода. Мені потрібно сховатися. Жоден не повинен знати, що я русалка.
Ти особлива, моя крихітко.
Hey!
Мамина любов завжди захистить тебе.
Дякую, матусю.
Все буде добре, люба. А тепер сховаємо твій хвостик ось так.
Ти найкраща, матусю.
Ходімо краще на пляж. Виготовимо набір для гри в піску. Виліпи морські фігурки. Візьми відерце. Наповни формочками.
Візьми шпажку, відкуси гострий кінчик, прикріпи ківшик. Готово. Спеціально для Селени.
Можна мені пограти в пісочку?
Звісно, Люба.
Дякую, матусю. Я пограю зі замком. Ой, я все зламала.
Хвиля вже близько.
Ні-ні.
Води потрібно уникати.
Hey!
Все добре, Люба?
Так, матусю.
Ось тобі лопатка та грабельки.
Look!
Дякую. Матусю, ну ми зробимо тобі хвостик. Ось так. Ти теж будеш русалонькою.
На допомогу! Моя крихітка впала у воду.
Рятуйте, я не вмію плавати. Ох!
Моя бідолашна крихітка.
Я знаю, що вдіяти.
Yes.
Вперед на допомогу.
Перевтілення на русалоньку.
Я вже тут. Уф, важкенька. З вашою донькою все гаразд. Став уподобайку, щоб вона отямилася. Ох, ти врятувала мене. Дякую. Рада допомогти.
Моя крихітка. Ти така смілива, донечко. Моя розумниця. Я пишаюся тобою. Дозвольте віддячити вам.
Hey!
Це тобі, крихітко.
Тепер я можу їх витратити. Лалілу, але спочатку хочу подорослішати.
Звісно, Люба. Плюс п'ять років. Гей не працює. Доведеться зробити замовлення. Селена Баблстін. Ова, яка миленька. Розпакуймо її швидше. А ось і наша крихітка.
Лалілу, дивися.
Hey!
Заглянемо в пакетик. Тут топ. Приміряй. Прикрась мушлею.
Дякую. Ой, я заплуталася.
Це твій новий плавець.
Мені вже час.
Goodbye!
Гей, спочатку потрібно висохнути.
Whoa.
Точно, я знову стала людиною. На що мені витратити гроші?
Whoa.
А що би ти вибрала? Залиш у коментарях синє сердечко, якщо навчання, або рожеве, щоби порадувати маму. У матусі сьогодні день народження. Вона така сумна. Лалілу, мені потрібен для неї подарунок.
Тримай, Люба.
Дякую. Напиши десять разів «мама», якщо любиш її.
Hey!
Ніхто не прийшов.
Матусю, з днем народження. Це тобі.
О, дякую, Люба.
Wow!
Селена подарувала тортик.
Ова, який гарний!
Amazing.
Це найкращий подарунок. Хочу, щоб моя донечка змогла вчитися.
Yes.
Але без грошей мене не зарахують до школи. Іноді дива трапляються.
Yes.
Лалілу, здається, бажанню час здійснитися.
Hey.
Сюрприз! Дякую. Відкривай, Люба. А що це? Лист зі школи плавання. Ой, ні, я хвилююся. Відкрий ти. Може, зробимо це разом? Ну що там? Що там? Мене зарахували. Час збиратися на навчання. Візьми блістер від вітамінок. Виріж дві комірки. Обгорни фоаміраном окуляри для плавання. Леле впустила. Вони розбилися. Доведеться йти в таких. Схоже, я прийшла першою. Що це на тобі? Ха, ти що-небудь бачиш? Так, бачу, який красень.
Wow.
Стрибаємо у воду. Вони можуть побачити мій хвостик. Ні-ні. Вперед, сміливіше. Селена перетворилася на русалоньку. Чому так довго не спливає? Все гаразд. Ну що, на випередки? Ага. Хто стане першим? Я е, повинна е, е, перемогти. А, що це було? Напевно, це через окуляри. Селена вирвалася вперед. Я перша. Розумниця, вітаю з перемогою. Сходимо на побачення, красуне. Я згодна, мені потрібно переодягнутися. Ласкаво просимо до ательє Лалілу. Оберемо найгарнішу тканину. Розріж її ножицями. Тобі чудово вдалося. Надягни на манекен. Прикрась по боках, стрічка з лелітками, купальник для змагань готовий. Де ж Селена? Привіт! Чи я не запізнилася? Це тобі. Дякую, мої улюблені квіти. Ой, це медаль найкращого плавця.
Wow.
Ага, плавання – це сенс мого життя.
Yes.
Справді, я теж обожнюю плавати. Час полити квіточки. Ти залляш мої жоржини. А ось і ні. О, ні, я мокра до нитки, тільки не це. Тепер Кайл залишить мене. Гей, поглянь на мене, я теж русал. Ми з тобою ідеальна пара. Якщо ми русалки, можна і поцілуватися. Не може бути, дивися. Ой, який він гарний. Що там? Купальник моєї мрії. Ходімо.
Він ідеально пасує для змагань.
Look.
Як я тобі? Чудово!
Amazing.
Скільки він коштує? Тисячу двісті.
Yes.
У мене немає таких грошей. Хм, у мене теж порожньо. Я так його хотіла. Є одна ідея. Візьміть мою медаль. Мені нічого не шкода для коханої. Прекрасно, купальник ваш. Ура! Ти найкращий, Кайле. Мені час на змагання. Допоможеш мені зробити призи, підготуй золотавий термоклей. Вийшла основа для корони. Оздоб мушлями та коралами. Ова, як гарно! Нагорода для переможця. Хто здобуде головний приз? Привітайте наших учасниць. На старт. Увага, руш! Переможе найкраща плавчиня. А? Де ж мама та Кайл?
What?
Жоден не прийшов підтримати мене. Гей, ми тут, рибко. Селено, вперед! Я повинна перемогти.
Let's go.
Ну ж бо, Селено, доклади зусиль.
Woohoo!
Вже майже. Є. Вітаю з перемогою. Дякую. А ось і твій приз. Ой, ми не можемо віддати нагороду. Потрібно подорослішати.
Sorry.
Ну ось, піду їсти солодощі, може, так подорослішаю. Лалілу, я хочу стати дорослою.
Yeah.
Плюс десять років.
Wow!
Косички?
What?
Це нікуди не годиться.
Stop it right now.
Підрівняй кінчики. Прикрась волосся перлами. Я нарешті розбагатіла. Тепер твій колір золотистий.
Wow!
Приміряй спідничку. Ні, недостатньо розкішно. Так краще. Надінь сережки. Прикрась мушлями. Парфуми.
Hey.
Тренд сезону. Блискучий хвостик. Тепер час на сцену.
Wow.
Урочисте нагородження. Зустрічайте Селена. Ви справді русалка? Звісно. Але на ніжках зручніше стояти. О, вона неймовірна. Моя мрія здійснилася. Вітаю, ваша нагорода. Вугу! Я хочу подякувати моїй матусі. О, дитинко, я так пишаюся тобою. Дякую, матусю. Моя історія була складною та заплутаною. Матуся знайшла мене і полюбила. Вона дбала про мене. Гралася зі мною. Вона моя сім'я. Нам завжди було так весело разом. О, яке диво!
Я щаслива бути твоєю мамою. Все завдяки тобі. Але це не кінець історії. Я змогла вступити до школи мрії і зустріла декого особливого. Він виконував усі мої бажання і підтримував мене. Я так кохаю його. Мій любий Кайл. Я й зараз поруч, кохана. А? Ти вийдеш за мене? Так, наче я дійсно здобула головний приз. Я кохаю тебе. А я тебе. Ова, я стану татусем. Вже незабаром. А ось і крихітка Еллі. Яка вона красуня. Йди до тітки Лалілу. Як швидко дорослішають дітки. Топ із мушель, милий хвостик, який плавець пасуватиме, рожевий.
Мені час до матусі. Я хочу поплавати.
Спочатку потрібно навчитися. Стрибай у водичку.
Мерщій, хочу, хочу.
Яка вона любуська.
Ой, хвилі. Мені не вдається.
Пусте, трохи практики все виправить. Ну-ну, витри сльози, ти будеш найкращою.
Yes.
Потрібно тільки докласти зусиль і вірити в себе. Ми попливли вчитися, а ти натискай сюди, щоб переглянути нові історії про русалок.